Доброго дня, адвокат Володимир Клим. Спитав я знайомого, чим юристи відрізняються від всіх інших людей. Ну і пішло-поїхало. Там знають закони, відрізняють, коли законно, незаконно тощо. Але це не так, як юрист каже. Основний факт – це коли ти відрізняєш слова, судження, твердження, коли людина щось говорить, з реальними обставинами і реальною ситуацією. Тому відео. Тема про наступне. В одної моєї знайомої загинув чоловік, батько її дітей на війні з Московією. Ну, так, розмова. І вона каже, кажу своїй дочці п'ятнадцятирічній, що ти ніколи не забудь оцього, що вони творять. І, мабуть, каже вона, хоча вона досить така кваліфікована людина, мабуть, і українці цього теж ніколи не забудуть. Як таке можна забути? Але якщо глянути на цю ситуацію от із таким тверезим поглядом, через призму всього-навсього якихось дев'яносто років. Зараз у нас двадцять другий, уявіть, тридцять другий, тридцять третій. Люди варили своїх дітей, щоб прогодувати інших. Люди інших дітей. Я вже не кажу, скільки людей оточувало, скільки людей просто померло. І пів України мають дідусів, бабусів, своїх родичів, які померли, там прабабусів вже скорше всього, прадідусів, які померли, їхніх родичів від голодомору. Померли на землі, де, мабуть, якщо дати дозвіл, то пирію можна назбирати, щоб вижити. А люди забули. Люди забули голод двадцятих років, люди забули сорок шостий рік, який теж був голод на цій землі, зауважити. Не при німцях був голод, хоча там своя трагедія. От німці пішли, став голод на цій землі. Люди, наприклад, з Чернігівщини, вони там дуже вважають росіян своїм братнім народом, чомусь забули от Батурин, де дітей малюків вбивали, а просто-напросто забули. А зараз кажуть, а ми ніколи цього не забудемо. Тому, шановні, не включайте український синдром, бо він хуже стокгольмського. Перемога буде за нами. Слава Україні!